Важливість сьогоднішнього заходу – це про те, що говорити, які були українці під час Другої світової війни. Це про те, щоб повертати нашу історію, боротися з тими наративами, які створює наш сусід Росія, і вона постійно це створювала через Радянський Союз. Тому що у нас досить довго був такий голокост пам'яті. Чому у нас жодного немає місця, яке було історично, знаєш, як виглядає так же історично, як це було там 80 там років тому, 85 років тому. Тому що всі місця, які пов'язані з Голокостом, вони були здебільшого або забудовані, або знищені. І тому ти не можеш тоді повернутися до справжньої історії. І ми далі слухаємо тільки наративи про колабораціонізм або якісь про діяльність, да? Але ми так мало знаємо про праведників. І праведники – це якраз друга наша частина історії, що це завжди були люди, які розуміли цінність життя і свого кожного вибору. І от такими героями і є, ну, для нас повинні бути.
Під час Другої світової війни моя мати, вона лікарем була, вона завідувала дитячим домом на Предславинській в Києві. І коли було, да, з'явилось багато дітей, ну, які втратили своїх батьків, або да, вони да, виїхали, і вони всі знаходились в цьому дитячому домі. У неї були діти різних національностей, в тому числі єврейські дівчата і мальчики. І вона для того, щоб знала про це, які жахіття творилось в Києві, про Бабин Яр, вона Переховувала, вона змінила всім прізвища, змінила документи. І дівчата у них були так на виду, да, а хлопчиків потрібно було, часто навідалась поліція або есесівці, і треба було їх якось спасти, їх врятувати. Ну, вона їх у цьому домі, да, був льох, да, погріб, і вона 12 цих хлопчиків ховала там. І це було на протязі майже 2 років до звільнення Києва, да, 6 листопада 43-го. 2 роки вона, ризикуючи своїм життям, вона рятувала цих дітей. Ну, після звільнення Києва, закінчення війни, деякі з цих дітей, яких вона врятувала, вони втратили своїх батьків під час війни, бо загубились, і вона, і <clears throat> інші наші громадяни, які не мали дітей, хотіли мати, вона забирала цих дітей, і їх удочеряли чи всиновлювали. Ну і так одна сім'я, так, Цезаря Каца, Василій Іванович Михайловський і його дружина, які були бездітні. І дуже, до речі, вона теж була єврейка, а Василій Іванович – це чоловік. Він її теж врятував під час Вітчизняної війни. І коли вони приїхали в Київ після звільнення, вони хотіли взяти дитину собі, да, вдочерити, да, і хотіли взяти дівчинку. Але Цезар Кац, да, один з тих, якого врятувала моя мати, він чекав, він бачив, що за іншими дітьми, які були поруч, приходять, все, да, батьки їх забирають, а його все пройшло день, два, тиждень, місяць, а його ніхто не забирає. І от коли вони прийшли, вони хотіли взяти дівчинку, але він там кинувся на них: мама, мама, тато. І вони не могли, да, серце як, да, підсказало, вони його усиновили і дали йому прізвище. Був він Цезарем Кацем, а став Василієм Михайловським. І так він був один з тих 12, яких врятувала моя мати.
Родилась я в Киеве, прожила всю жизнь в Киеве. И вот так в Киеве была во время войны. Родилась я на восьмой день войны. Когда был Бабин Яр, у меня Это отец был еврей, но мама русская. Когда был Бабий Яр, всю семью папину, бабушку моего, дедушку, сестру, всех расстреляли на Бабьем Яру. И нас чудом, у меня сестра на 6 лет старше, нас чудом спасли. Вот и мы остались живы. Бабушка у меня была немка, она нас спрятала, на Подоле мы жили в Киеве, прятала нас в сараях, чтобы мы выжили. И вот так вот несколько лет. А потом мама моя еще пошла в партизанский отряд, у нее удостоверение, все у меня хранится до сих пор, все есть. Вот, умерла мама в 85 году, но бабушка, конечно, раньше. Вот. Сестра жила с 96-го года в Израиле. Вот, где-то месяц, как она не дожила до 90 лет, и там умерла. Поехать я не могла, так как такое время. Вот. У меня лично двое детей, четверо внуков и двое правнуков.
Чому було обрано 14 травня? Оскільки 14 травня, 77 років тому, з'явилась держава Ізраїль. Тобто у них, відповідно, День Незалежності, він не визначається в сталу дату. Але з'явлення держави Ізраїль, напевно, це також пов'язано з тим, що ця держава з'явилась і вижили євреї за рахунок праведників, які є по всьому світу. І тому вони і визнали праведників народів світу, тому що ти повинен оця вдячність і визнання героїв, того вибору, який кожного дня робили люди.